Йдеться про надзвичайно функціональний пристрій БФП А4 Canon Ink PIXMA G2420. Він є ідеальним рішенням для дому і офісу, якщо потрібно друкувати якісні документи та фотографії без особливих зусиль. Однією з головних переваг цього принтера є його швидкість друку 8,8 сторінок на хвилину. Це означає, що ви зможете отримати свої документи миттєво. Крім того, принтер оснащений роздільною здатністю 4800x1200 dpi, що дозволяє отримати чіткі, яскраві та деталізовані зображення. Ще однією цікавою особливістю пристрою є наявність ЖК-дисплея, який робить користування ним ще більш зручним та простим. Використовуючи ЖК-дисплей, ви зможете швидко налаштувати параметри друку та контролювати процес роботи пристрою. PIXMA G2420 також оснащений системою багаторазового наповнення чернил, що значно знижує витрати на покупку нових картриджів. Завдяки цій системі ви зможете друкувати багато документів та фотографій, не витрачаючи зайві кошти на заміну чернил. Нарешті, варто зазначити, що цей принтер має чорний дизайн, який додає йому елегантності і стильності. Він чудово впишеться в будь-який інтер'єр і стане невід'ємною частиною вашого робочого простору. Отже, якщо ви шукаєте надійний і якісний принтер для дому або офісу, БФП А4 Canon Ink PIXMA G2420 є прекрасним вибором. Придбайте його в Торба та насолоджуйтесь чудовими результатами друку.